Коротше, народ, тут така тупа дуже ситуація. Я, коротше, дивіться, проявив свою кмітливість, та? Ну, тобто подумав. Е, я такий нагадав, що у мами п'ятдесятка. Якщо п'ятдесят років було, їй дали торт, подарили нулик, і, ну, типу, чи вона купила і цю п'ятірку. Але якщо ми перевернемо п'ятірку, получиться двійка. І що у мене зараз на каналі буде? двадцять тисяч. Якраз підійшло зараз до відео. Але річ у тому, що я називається Деніс Френдлі лох, по життю все життя лох. Того, що я ніс ці цифри, вже готувався тільки що до зйомки, і тут бац, п'ятірка з, з нуликом упали на, на оцю, коротше, та, ну, карніз. І п'ять, нулик, слава Богу, вижив, п'ятірка, роздолбай, та, роздолбай Деніс Френдлі. І довелося це заклеїти, хоча б було на прев'юшку. Ну, лох це є по життю лох, ну. І це я, щоб ви розуміли, взагалі не психував. Ну, що зробиш? Тому такі справи. Сьогодні ми будемо святкувати з вами двадцять тисяч, так як на каналі двадцять тисяч. Ну, блін, ну я знаю, що не двадцять тисяч. дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять, якщо бути точним. Але я впевнений, що до кінця сьогоднішнього дня двадцятка буде. Тому я вже наперед знімаю, наперед святкую, бо я знаю, що ви до кінця сьогоднішнього дня мені підпишетесь. Тому вся надія на вас. <laughs> Якщо не підпишетесь і не буде двадцять тисяч, доведеться видаляти відео. Оце. Тому не підводьте мене, підписуйтесь. Та. А ми поїхали реагувати і святкувати двадцять тисяч підписників. Let's go! Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде святкувати двадцять тисяч підписників на... Коротше, чекайте, чекайте. Коротше, він буде сьогодні святкувати двадцять тисяч підписників. Правильно, двадцятка? На каналі, налі, налі. Ну що ж, поїхали, так? Сфокусували. Добре, поїхали. Ця камера може бути гірша за ту, привикайте. Дивіться, повезло. Я вчора сказав... Е, ага, мені по... Так, у нас не так багато часу. Я коментарі записав. Але тільки частину з них, бо всіх не вдалося записати. Так. Думаю, можна взяти святковий стакан, тим більше всі знають, як виглядає фанта, не потрібно показувати фанту в стакані. Дивіться, сьогодні ми будемо реагувати на трубочку з такого з ресторану і торт. Все, ми не вспіємо з'їсти, що встигнемо. І, коротше, так, значить, ще на чому зупинилися? Значить, позвонив мені майстер, то було чотирнадцята десь, половина третьої, коротше, було. І двадцять дві хвилини назад позвонив майстер. Ваша батарея готова, привозьте телефон. Я поїхав тут махом, думаю, ну встигну, думаю, на зйомку. Але скажете, що? З татового телефону, звичайно, бо мій ремонт. Я здав ремонт, вони сказали, що е, якщо ми сьогодні все це зробимо, якщо застине батарея, ви, ми до кінця робочого дня вам позвонимо. Робочий день до п'ятої години. Тобто Ще є година, походу. Ну, ще більше години. Якщо до години вони встигнуть, вони позвонять, я поїду там чи машиною, там, чи, чи ровером заберемо та, е, телефон мій. Якщо ні, вже завтра. Вони в суботу працюють. Так що так. Я знаю точно, що двадцять тисяч сьогодні буде, і стрім, якщо не сьогодні, то буде завтра. Але він обов'язково буде стрім на каналі, бо я ж пообіцяв, двадцять тисяч буде, так. Але все було би круто, якби не оце. Я не хочу вже хоч цьому відео матюкатися. Ну, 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 це без матів неможливо. Ну просто взяло і впало. Ну просто взяло. Коротше, іду я до сраки. Святкуємо двадцять тисяч. Є! Так, добре. Все, щоб нас не чули сусіди. Як ми по-дебільному не вміємо святкувати, то ми закриваємо вікна. Тим більше вже не жарко. Так, добре. Ну що ж, <clears throat> це був не, нелегкий шлях до цих двадцяти тисяч. Ви скажете, нелегкий. Та ти що, лиш дурні шорти знімаєш, купа переглядів набираєш е, за тиждень, і тобі нелегкий, так, але якщо я нормальний спочатку монтував ролики великі, старався над монтажем, то взагалі не залітала оця фігня набирає, то все-таки складний. Тим більше, ти якщо рахувати з, з, з часу створення мого каналу, це взагалі дофіга часу пройшло, так що <clears throat> робіть висновки. Добре, починаємо з торта. Оце, до речі, торт пекла моя тітка. Поїхали. А я хотів би ще обсудити кілька подій. Так? М, да. М. Свантує найкраще. Добре, спочатку торт. Але святкуємо спочатку день народження. Хм. Реакція на двадцять тисяч. Дивіться, я вчора мав зробити пост у спільноті каналу, але не про підписників, а про відео, які вийшли ще пару місяців назад. Ну, знаєте, ті гівки. Коротше, обробляє мені там спеціальна програма гівки для, ну, для поширення цих відосів у спільноті. І появилась нова гівка, де я ще у серпні їв той торт перед своїм день народженням, сьомого серпня. Я думаю, запощу, але думаю, блін, а якщо зараз до кінця дня наберу учора двадцять тисяч, то я не хочу дві, <laughs> дві публікації за день. Ви скажете, пф, ти за день скільки відео вигружаєш, ти не можеш просто дві публікації в спільноті зробити? Ну, хоча б у спільноті, знаєте, менше. Хоч щось, знаєте, менше, так. Я думаю, ні. Зроблю зараз, напевно, про двадцять тисяч підписників, подякую вам. І тут не набрав. Виходить, що сьогодні, так. Ну, сьогодні так сьогодні. Завтра то завтра, <laughs> доведеться собі. Ні, я думаю, двадцять тисяч до сьогодні точно буде. Так, тому такі справи.
Блін, я забув на канал увійти. З татового телефона. Часу не так багато. Ну нічого, ми встигнемо. Значить, коментарі, якщо не успіємо зачитати, зачитаємо або під час їди, або з, з цього, з зошита, або вже завтра. Хоча я там мало написав, там є більше. Добре, даємо оцінку. Торт мені дуже сподобався. Тим більше ручна робота. Давайте ще це. Лохина, мандарина. Поїхали. Домашній. Чого тітка взагалі спекла цей торт, а не замовила в магазині для мами? Тому що в магазині, як вона вважає, є штучне. Ну, можна й погодитись, так. А, душ... а домашнє, воно, звичайно, з любов'ю зроблено, по-перше, по-друге, ну, чим більш корисніше, та. Хоча якщо на магазинах інгредієнт, ну, все одно краще за магазини, так. Ну, я так вважаю, що це дійсно непогано. А я думаю, можна навіть цілком десятку поставити їй за це, за її старання. Тим більше реально прикольний торт. Правда, він вже розвалювався перед, перед відео, но що ви хочете, у мами день народження третє жовтня було, зараз уже шосте, три дні. Ну що за три дні з торта? Розумієте? І таке. Якщо мені до кінця сьогоднішнього дня мій телефон зробить і двадцять тисяч, подвійне щастя, подвійний кайф сьогодні буде. Ну, нічого. Рахуйте, що двадцять тисяч вже є, бо ми вже святкуємо наперед. Ха. Так. Ну тепер, що я хотів поговорити. Я з вами не, пого... не договорив з минулих відео. Дивіться. Коротше, про Івангая. Коротше, він уже зараз не більше стрімить, ніж е, робить контент. Це понятно. Він там скотився жорстко. Перегляди впали, він пішов на стрім. <laughs> Ну, стріму там ще гірше, актив, ніж на Ютубі. Ну, коротше, не, не суть. Йому там... Його там, коротше, написали йому в чаті, що якийсь там, що якийсь там тебе блогер-мільйонник обігнав по підписниках. І він їм відповідає, що ви мене пере... прирівняєте як бомжа, що типа спортсмен біжить, знаєте, оце, що проводяться змагання по спорту, і хто кого, хто перший прибіжить до фінішу, то переміг. І він тут порівняв, що типа цей спортсмен, який обганяє бомжа, він його обгнав. Тобто його канал до бомжа. Ну, з одної сторони, так, бо скотився. Що типа він не робить контент, над ним не париться, а якісь ті, що реально паряться, його обганяють. Що типа це не рахується, бо він типа не, не займається контентом, і це не рахується, що, що типа якби він так жорстко почав пилити відоси, і на рівні високому монтаж би його був, так як містера Біста, він би, знаєте, гори осідлав, та, типа.
Не знаю, чи йому це би вдалося, бо мені здається, як його популярність вже давно пройшла, та. Ну, але, по суті, він по факту сказав. Подивіться, пам'ятаєте, я давно хвалився того року, що я обігнав той канал, обігнав того ж самого мого любимчика Лакі Савея. А якщо так цілком подумати, ти його не по суті так до кінця обігнав, бо він не пилить канал, е, контент, тобто він мертвий, так? Ну він колись пилив, набрав тих чотири тисячі, а зараз його... Він не може більше набирати. Чого? Бо контента більше не виходить на каналі, та й тим більше все скрито. Який тут контент, якщо все скрито, та? Але пам'ятаю, що я ще багатьох блогерів вам називав, які навіть взагалі вже забили як п'ять років на канал. А, я поняв. Коли телефон дзвонить у тата, тут, коротше, пауза автоматично робиться. Ну, типа, я зрозумів, ну чекайте, навіть дозвонив. Мусив, коротше, почекати. Я не знаю, чи все записалося, на благо зйомку не збило. Ну, у мене на моєму Realme не збивало. Е, коротше, я не знаю, що ви там почули, що не почули з моїх слів. Коротше, якщо е, блогер, який вже як пару років не веде свій канал, але він за свій, за свою діяльність на Ютубі вже устиг там набрати, допустим, до десяти тисяч підписників, а я тут просто на дебільних шортах обганяю, це не рахується, що ти, що ти кращий за нього і ти ліпший, бо у тебе більше аудиторія. По-перше, він більше старався над своїм великим контентом, а не над цими говно-шортами, та і більше прикладав до цього зусилля. Ви щоб розуміли, нормальний ролик до п'яти хвилин. До п'яти хвилин е, іде, е, ну, типа, це. Е, і до п'яти хвилин треба якийсь крутий монтаж показати у відео. Ролик п'ять хвилин, а часу може бути два-три дні. Це якщо не... Ну, якщо цілий час не, не відриватися від компа, може навіть за цілий день змонтуєш до п'яти хвилин, якщо дуже якісний монтаж. Але якщо, наприклад, розтягнути на пару днів, то може там по годині, по дві, ти і за, за тиждень, може, змонтуєш, так? Але до чого... Коротше, ці слова Івангая, коротше, правдиві, бо того, що якщо вони колись були крутими, зараз вони просто забили на контент, бо ну, ну що, надоїло вже купа років підряд монтувати контент, якщо можна там просто покривлятися на тіктоках, та. І пішли в тікток, і забили, і тут канали мертві, і, і це, що я їх обганяв, це не означає, що я крутий. Круті вони так і лишилися, хоч менше аудиторії, ніж в мене. Але то, що більше підписників, все. Просто циферка більше, і все. Навіть якщо вони зараз увірвуться знову з новим годним контентом, крутим монтажем, вони зараз мене переплюнуть знову по підписниках. Той же Lucky Sway. Та якщо б він захотів, він би увірвався з крутим монтажем, е, він би, та, він би, він би й тридцять тисяч набрав, мене обганяв би. Та, бо в нього крутий рівень монтажу, так що в нього є всі, всі би шанси. Але людина не хоче того, що... Розумієте, у кожного зараз, у нього може, наприклад, появилася там сім'я, може інші інтереси, е, ані тратити цілими днями Тижнями на монтаж відео. Повезло мені, що мені вже не треба старатися і монтувати ролики, щоб далі охоплювати нову, нову тисячу аудиторію завдяки тупим шортам. А, наприклад, йому шорти не залетять, допустим, та? А він доведеться йому тільки монтувати, монтувати контент, щоб е, великий, щоб та, обігнати мене. А він це не буде робити, бо може він хоче спортом займатися в цей час, проводити час з дівчиною, проводити час з батьками, проводити час з друзями і інші. Нащо йому тратити час на, на це, що йому, по суті, нічого такого не принесе, лише циферку на каналі. Якщо він може займатися щось корисним, от тому і вони й тікають з Ютуба, не бачать ніякої перспективи, та. Ну так, так що це двадцять тисяч, це нічого не означає. Ви рахуєте, що двадцять тисяч у мене на каналі, це так як двадцять підписників. По, по, зрівняти з нинішніми переглядами по цих великих відосах, це якби у мене було двадцять підписників. Ну, бо хоча б двісті, так. Тому, коротше, тому я з Івангаєм погоджуюся. Так, добре, торт десятка з фантою дев'ятка. Чого б мені фанта останнім часом стала якась противна. Кока-кола була реально крута. Ще в дитинстві, знаєте, смакувала фанта. Но кола все рівно краще. Хоча і кола останнім часом притерна, та. Тепер ти розумієш, що колись в дитинстві смакувало інакше. Ви зараз кажете, хімія там помінялася. Та ні, я думаю, вони на тому самому рецепті. Хоча фіг його знає. Але мені здається, пару років назад та же фанта, та же кола смакувала набагато крутіше і смачніше. Не знаю. Може, в мене така думка, може я почав розлюблювати це. Фіг його знає. Так. Я не знаю, все, коротше, оціночка десятка з дев'ятка. Ну і давайте і саму трубочку хоч доїмо сьогодні. Я це, напевно, все не з'їм. Це з'їм. М. Добре, давайте попробуємо під час їди повідповідати на коментарі. Часу небагато, війти треба на канал. Що ж, шосте десяте. Пише нам Київ Київстар. Мама виростила крінжатика. Чому він це написав з попередніх матюків? Та, відосів матюків. Молодець. Е, описав мої всі. Ну, бачите, дійсно, підписники не люблять, як я матюкаюся. Ну, молодці. Молодці. Це знаєте, як мені на день народження у мами там начальник сказав їй, що типа, я курю, але ти не кури, і ти молодець, що ти не куриш. Так само я вам кажу. Я матюкаюся, але молодці, що ви не матюкаєтесь. І будьте так надалі. Ну, курити теж ніколи не буду. Я буду старатися стримуватися. <laughs> По мірі можливості. Ммм, мандарин за... Довелося вибити знову. Мама не може дозвонитися, йолки-палки, а я не можу дозніматися, йолки-палки. Блін, це нема нікуди їй перезвонити.
Ой, чого я маму не попередив, що я візьму у тата телефон. Вона зараз буде визвонити мільйон разів. У мені там пару часу. Коротше, відповідам на коментарі наступний. Кристина Матвеева, сьогодні у тебя точно вже буде двадцять ка. Сподіваюся, до вечора, до кінця дня. Київ, знову цей пише. Меня менше... Я знову маму вибив, це триндець. Не дає <coughs> двадцять ка досвяткувати. Я не знаю, що це робити вже. Коротше, менше би, менше би всі матюкав. Я так поняв, що ти в нас гуцул. Тут десь теж недалеко живеш. Що якщо ти пишеш бесі. Бо там, де є такий лексикон, що менше бесі, бесі це є гуцульський сленг, це не є виключно українська мова. Значить, він десь тут проживає теж на Гуцульщині, як я. Але щоб ви замітили, я ні разу по-гуцульськи не говорив. Так що я ще вийшов з цього дерьма. Ха-ха. Гуцульського сленгу лайна. Ех, менше хейта би було. Погоджуюсь, так. І я записав останній коментарій, а ні, два. Луїза Ребіт. сім. Де двадцять ка? Я хочу стрім. Як набереться і як буде мій телефон, буде вам стрім. Конік Лев. Якщо ти сьогодні набереш двадцять ка, я з'їм гострий перець. Поїхали. Під... Все від вас залежить. Підписуйтеся і Конік Лев з'їсть гострий перець. Добре, давайте трубочку, не так багато часу. Так, let's go. Це вже не з фантою п'ється її. Ммм. Я вирішив все поєднати сьогодні. Так як двадцять тисяч свято, треба вже все. Бо я думав, це на завтра з'їсти. Але нічого, якщо ми зараз цей торт не доїмо, ми завтра його можемо з чимось поєднати. Ммм, непогана ідея, годна. Але з чим я ще не знаю. Ммм, трубочка смачна. дев'ять балів. Давайте окремо начинка, окремо тісто. Може, зараз окремо і в торті теж зробимо. Так, начинка. Чекайте, треба попередньо доїсти. Ну, а мама що, не може пішки прийти додому, я не розумію. Угу. Начинка дев'ять. Така, знаєте, вершкова та і тісто. Мені вже треба зараз завершувати. Тісто. Тут все на дев'ять. Тому що тісто як круте, дуже класно. Це, до речі, з ресторану ексклюзив. Так і начинка. Ну, давайте зап'ємо фантою. Блін, от же я придурок. Ну, ну як же я себе вже ненавижу? Я нічого не заслуговую за останній час. Ні двадцять тисяч підписників. Ні постійних, ні вас, мої підписники. Настільки срачу останнім часом у мене, в моєму житті. Елементарно ніс цю п'ятірку. Вже навіть не п'ятірка. Може хоч купити би цю п'ятірку.
Ідея. Я, може, щоб мама хоч уже з цього не психувала, бо вчора, передучора були такі нерви з тими квітами. Я хоча б цю п'ятірку відкуплю, бо я вже, я вже не годен. Мушу якось вийти з цього лайна. Добре. Що ж, скільки в нас ще часу залишається до кінця ролику, я дивлюся. п'ятдесят сім. Коротше, ще в нас пару хвилин, щоб просто окремо все прореагувати. Як бачите, ми сьогодні все зараз їсти не змогли. Я міг почати швидше, але я готувався. Я ще яблука перед цим збирав. Бо я маю так. Я думав, що все встигну. А я замість того ніби я успів яблука. Я ще цю п'ятірку, бляха-муха, роздолбав. Упав, все розбилося, розкришилося. Йой. Це не день народження, сплошний кошмар. У мамі від мене, це капець. Добре, давайте все окремо. Так, спочатку мандарин з начинкою. Поставимо. Ну, з начинкою крема ще смачніше. дев'ять балів мандарину. Так, та, торт самий. Ні, ще не самий. Так, тепер самий. Ммм. Блін, я ще не знаю, чи мені пустять на канал. Бо знаєте, якщо в тебе є головний пристрій, з якого твій канал м, від, ну, твій вийти, воно може не пустити. Бо знаєте, є така фігня, як ти вводиш свій аккаунт на чужому пристрої, воно каже, відкрийте свій пристрій, власний, тобто мій Realme, уведіть там е, пару кодиків. Має там прийти, коротше, цифра. І тут ти цифру вводиш і заходиш. Блін, якщо зараз так не пустить, мені без... Угу. Капець. Вже відео вчасно не вийде. Але, надіюся, може і пройде. Не знаю. Просто пам'ятаю з інших аккаунтів, я так пробував входити. Здається, чи з Бруно, чи, чи ще з якогось, чи Антоніо цей, то не, не, воно пускало іменно, якщо на тому пристрої, ти маєш увійти на той пристрій. Інакше. Але ні. Це було того тижня. Ну, у вересні. Потім я ще раз увійшов, і воно вже пустило. Так. Бо воно було там ще на Lenovo один аккаунт. А воно просило, типу, ще коли Lenovo у мене працювало, ну, тоді влітом. Lenovo вже поламалося, і воно вже через то просило увійти. Але вже пройшло купа, вже пройшло пару днів, і воно вже пустило за пару днів. То будуть такі справи. Так, добре. Лишилося нам ще. Так, тут дев'ять, так? дев'ять. А ну чекайте ще раз. Угу. Ті сто десять, реально смачно. Тепер чорне. Та, я тобто загальну десятку ставлю. Тепер чорне. Ну, це типа брауні, знаєте, по-англійськи буде брауні. Це буде брауні. Типа коричневий, так. Коричневий торт. Ой, я напився.
У мене ось солодкої води, не то що я подумав. М, Ну тут таке собі брауні. вісім, просто вісім балів, так. Ну і десь були цукати. Ось цукати, але треба запити. Блін, треба завершити. Все, я йду загружати зараз це відео. На коментарі всі відповів. І коніка Лефа теж. Так, і цукати. Побистренько і прощаємось. М, Не розсмакував, але трохи розсмакував. Коротше, дев'ять балів. На цьому все. З вами був Денис Френдлі. Ще раз дякую за двадцять тисяч підписників, бо я надіюся, що вони вже є на каналі. Якщо нема, то <laughs> не дякую. Коротше, всім гарного дня, всім пока. Бувайте дружні, ну завтра точно двадцять тисяч. Коротше, не знаю, щось завтра ще з цим придумаємо, якось це доїмо, бо ми сьогодні не змогли доїсти. Всім bye-bye. Йоу.